Я пізнаю світ, урок сто двадцятий, тиждень чотирнадцятий. Тема «Готуємося до діагностувальної роботи з астрономії. Хімічний елемент магній». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Як приємно знатися зі справжніми науковцями, знавцями астрономії. Сьогодні ми пригадаємо, що нам відомо про місяць і сузір'я. А ще пропоную створити паперову модель мого космольота.
Відкрийте сторінку тридцять шість у підручнику та попрацюйте з картою знань «Місяць – природний супутник». Місяць – єдиний природний супутник Землі. Світить відбитим світлом. Обертається навколо Землі навколо своєї осі. Найближче до Землі небесне тіло. Місяць має фази. Фаза – це видима із Землі форма місяця. Чотири проміжні фази та чотири основні. Відбувається дія гравітаційного поля місяця. Тут у нас припливи та відпливи. Побудовані припливні електростанції. Відбувається затемнення. Це коли Сонце, Земля, Місяць розташовуються в одну лінію. Сонячне затемнення – це Сонце, Місяць, Земля, тобто місяць у нас між Сонцем і Землею, а місячне затемнення, коли в нас навпаки Земля між Сонцем і Місяцем. Тобто місяць заходить у тінь Землі. Та у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була перша висадка людей на місяці. Відкрийте сторіночку десять у підручнику. Оберіть правильну відповідь. Фаза місяця – це... Молодці, видима із Землі форма місяця. Місяць світить яким світлом? Правильно, відбитим світлом. Періодичні підвищення і зниження рівня води у Світовому океані внаслідок дії гравітаційного поля місяця і найменшою мірою сонця – це...
Правильно, припливи і відпливи. Розгляньте схеми, напишіть назви затемнень та укажіть під кожною схемою розташування небесних тіл за зразком. Отже, пригадайте, якщо у нас Земля між Сонцем і місяцем, так, це в нас місячне затемнення. Якщо у нас навпаки місяць уже між Сонцем і Землею, то це в нас так, сонячне затемнення. Запомніть схеми самостійно. Перевірте. Сонце, Земля, Місяць – це місячне затемнення, а Сонце, Місяць, Земля – це сонячне затемнення. Виконайте завдання три. Переставте цифри так, щоб утворилося число, що вказує рік першої подорожі людей до місяця. Який це рік? Правильно, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Запишіть. Розгляньте рисунок праворуч. Пригадайте назви фаз місяця та установіть відповідні за зразком. Спочатку попрацюємо з основними фазами місяця. Це один, два, три і чотири. Пригадайте, як називають першу фазу місяця. Правильно, це новий місяць. Друга фаза місяця, основна фаза, це? Правильно, це перша чверть. Третя фаза місяця, ось ми дивимось, як вона називається? Так, повня, тому що тут ми бачимо, ми, о, нам видно повний місяць. І четверта фаза місяця. Так, це остання чверть. Тепер пригадаємо проміжні фази місяця. Нам уже показано, що В – це в нас спадний місяць. Ось у нас спадний місяць. Пригадайте, як називається фаза місяця під буковкою А. Правильно, це молодий місяць або молодик. Як називається фаза місяця під буковкою Б? Правильно, це місяць, що зростає. Як називається фаза місяця під буковкою В? Так, вона в нас позначена, це спадний місяць. І під буковкою Г? Так, це старий місяць. Спробуйте сформулювати правило, за яким удасться відрізнити молодик від старого місяця.
Перевірте себе. Якщо місячний серп схожий на букву С, то це місяць, що старіє, а отже старий. Якщо до місяця можна подумки домалювати паличкою отримати букву Р, то це місяць, що росте, а отже молодий. Чудово! Прочитайте речення та закресліть у кожному неправильно вжите слово або слова і напишіть правильно. Зоряна карта – це ділянка неба з умовними, чітко окресленими межами. Молодці! Тут у нас помилка саме в словосполученні зоряна карта, адже ділянка неба з умовними, чітко окресленими межами – це в нас сузір'я, так. А зображення певної частини неба на площині – це вже в нас тоді не буде сузір'я, а це що буде? Молодці, це буде зоряна карта. Третє речення. Зоряне небо в північній і південній півкулях має однаковий вигляд. Молодці, має різний вигляд. Найкраще спостерігати зоряне небо за хмарної погоди. Молодці, найкраще спостерігати зоряне небо за безхмарної ночі. Або ще можна сказати, за ясної ночі. Чудово! Попрацюйте з наступним завданням. Пригадайте та напишіть назви зображених сузір'їв. І напишіть ще назви, як їх іменували давні українці. Отже, сузір'я під номером один, правильно, це мала ведмедиця, а сузір'я під номером два? Так, це велика ведмедиця. А пригадайте, як їх іменували давні українці. Так, мала ведмедиця – це малий ківш, а велика ведмедиця? Так, це великий ківш. Пригадайте з попередніх уроків «Я пізнаю світ», що потрібно зробити для того, щоб знайти полярну зірку. Прочитайте текст і запишіть пропущене. Відшукати. Правильно, полярну зірку можна так. Знайди на небі, молодці, велику ведмедицю. Потому дві зірки ковша найбільш віддалені від його ручки. Проведи через них уявну пряму, як на рисунку. Відміряй на ній відстань, що дорівнює приблизно, так, п'яти проміжкам між зірками ковша і знайди на цьому місці яскраву зірку.
Трішки відпочиньте, перегляньте відеофрагмент та спробуйте упізнати полярну зірку в його першій частині. Подумайте та скажіть, що демонструє друга частина відео? Так, саме такою миготливою цяткою телескоп бачить полярну зірку. Скажіть мені, будь ласка, а які емоції ви відчули під час прослуховування мелодії з відеофрагменту? Дізнайтеся більше про мелодію з відеофрагмента. Мелодія з відеофрагмента виконана на дерев'яному духовому музичному інструменті дудук. Це вірменський народний інструмент, брат української сопілки, що був поширений і на теренах сучасної України серед кримських татар. Через кінематограф гру на дудуці почали називати пустельною мелодією.
Дізнайтеся більше про хімічний елемент магній, той хімічний елемент, який ви вивчали на попередніх уроках «Я пізнаю світ». Прочитайте вірш Ірини Лещотної та виділіть основне. Я метал сріблясто-білий. Хто тут, діти, зголоднілий? Я в горіхах і в шпинаті, у фруктовому салаті, в зернових, що у коморі, і в рослинах, що у морі. Для кісток важливий, друзі, якщо серце у напрузі. З медициною дружу, тож тобі допоможу. Що нового ви дізналися про цей хімічний елемент? Магній – це найважливіший елемент у людському організмі. У тілі дорослої людини його близько сімсот міліграмів. Найбільше магнію в кістках, решта міститься в різних тканинах і крові. Магній потрібний для життя, як вода й повітря. Його нестача швидко позначається на самопочутті та на зовнішньому вигляді людини. Тому лікарі називають магній вітаміном молодості та краси. Відкрийте сторіночку сорок сім у підручнику. Виконайте завдання від космічної мандрівниці Аї. Виріжте та склейте космоліт Центаврика. Молодці! Чудова робота!